Наші захисники неба збили шістдесят два шахеди у різних регіонах, двадцять шість локаційно втратили. Їх окупанти запускали хвилями із Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла, а також із території тимчасово окупованого Криму. Водночас ворожа авіація гатила по Харківщині та Сумщині кабами. Завдали нападники ударів і балістичною ракетою «Іскандер-М». А ще били чотирма керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, які українським військовим вдалося знищити. Пожежі і руйнування. Росіяни знову атакували своїм смертоносним залізяччям столицю та область. На Київщині четверо людей поранені. Це водії, які перебували у своїх авто неподалік від місця падіння уламків. Один із чоловіків отримав наскрізне ураження тулуба, інший – множинні ушкодження усього тіла. Ще двом пробило ноги, їх ушпиталили. Також побиті шість приватних будинків та кілька машин. Зайнялися трава і вагончик на території непрацюючої заправки. Вогонь приборкали. На щастя, обійшлося без загиблих, каже речниця Де Ес Ен Ес Київщини Вікторія Рубан. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Було задіяно дванадцять рятувальників і три одиниці техніки. Було ліквідовано пожежу недіючого металевого вагончику, який знаходився на території недіючої А З С. На жаль, також поруч з вагончиком знаходились вантажівки, в яких перебували водії. Чотири людини травмовано, один з водіїв дуже важко травмований. Ну, інших потерпілих немає. Також рятувальники залучалися до ліквідації наслідків пошкоджених приватних житлових будинках і автомобілях, які були пошкоджені вибуховою хвилею і падінням уламків літальних пристроїв. У будинках вибиті вікна, шибки, також в автомобілях вибиті теж вікна і самі пошкоджені автомобілі.
Масовану атаку дронами пережила цієї ночі Одеса. На місто летіло більше десятка ворожих безпілотників. Цілили по житловій забудові. Загинув сорокашестирічний чоловік, який був за кермом своєї автівки. Ще дев'ять людей поранені. Зруйновано з десяток будинків у передмісті. Пошкоджена школа. Сергій Осадчук далі докладніше.
Околиця Одеси, тут лише приватні будинки. Близько опівночі почалася атака ворожих дронів «Камікадзе». Півтора десятка шахедів заходили з моря. По них працювали сили П П О. Люди розповідають, це була жахлива ніч.
А, Попала в соседний дом, постраждав мій дом за оборотом, ну, дах, дах повністю весь разрушен, вибиті всі вікна, двері. Нас з чоловіком накрило волною, нас вообще, ну, ударной волной от- отбросило, как раз мы улеглись спать. Ну, в общем, живого места в доме нема.
Мы спустились только вниз.
Сюда прибежала, я забрал двери, думаю, приоткрою.
Ми спустилися тільки вниз, ще собака сюди забігла. Я забрав двері, думаю, привідкрию, і знову як прилетіло, в чоло, в губу вдарило.
Как прилетело, в лоб получил, в губу получил, но потом, когда уже
Коли вже все загасили, побачив, що лишилося від будинку. Авто перегнав два дні тому, але будемо й далі жити.
два дня назад. Все, жить дальше.
Усі живі, малий два і три рочки, старший чотирнадцять, ну і ми з дружиною.
Лише дивом ніхто не загинув і не згорів всередині будинків. В перші хвилини сусіди намагалися власноруч загасити полум'я, бо під час повітряної тривоги рятувальники не змогли виїхати на місце. Люди допомагали один одному покинути пошкоджене житло, і в цей момент всюди вибухало.
Сказати, що паніка була, не було. Страх, ну, якихось перших пару хвилин. У мене двоє дітей. Ми з чоловіком дітей одразу до глибшої кімнати. Сусідка дев'яносто років, вона не чує, вона погано ходить. Я до сусідки, вона теж е, в шоці, е, стоїть, не знає, що робити. Я її поки е, теж в глибшу кімнату хотіла завести, ще щось бахнуло там.
Окрім будинків в цьому районі, дрони встигли наробити лиха і в сусідньому. Вибухом пошкодило школу, яку лише капітально відремонтували шість років тому. Тепер місцевим дітям доведеться вчитися в іншому місці. В тому ж районі загинув і чоловік. Він їхав під час дронової атаки у своїй автівці. Серед дев'яти постраждалих – вагітна жінка. Нині на місцях вибухів працюють комунальники. Тут збирають із заяви від власників зруйнованого житла. Загалом розтрощені півтора десятка будинків. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н один плюс один.
Пекельною була ця ніч і для Харкова. Там двадцять п'ять поранених, серед них чотиримісячне немовля. Росіяни завдали по місту трьох ударів, одне із влучань у дванадцятиповерхівку. Там обвалилися три поверхи. На місці досі триває розбір завалів. Правоохоронці та рятувальники встановлюють, чи є під руїнами люди. Ще два влучання були у середмісті. Вкотре зазнала пошкоджень будівля Держпрому. Ворожа бомба влучила поряд у сухий фонтан. Крім того, частково зруйновано дитячий магазин та пошкодило входи до станції метро. За даними медиків, усі поранені, кому надавали допомогу цієї ночі, мешканці багатоповерхівки. У більшості легкі травми, утім, шістьох людей довелося ушпиталити.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас, а саме це ФАБ з У М П К. Запуск було здійснено з населеного пункту Строїтель Білгородської області з літака Су тридцять чотири. На місці працюють прокурори та слідчі з метою вилучення уламків, уламків як речових доказів для майбутнього трибуналу.
У Запоріжжі сьогодні день жалоби. Кількість жертв російського терору там зросла до дев'яти людей. Серед загиблих однорічний хлопчик, поранених уже сорок дві людини, серед них теж є діти. Напередодні окупанти завдали по місту масованого авіаудару. Каби летіли на онколікарню та житлові будинки. У багатоповерхівці зруйновано майже два під'їзди. Там досі триває розбір завалів, адже під руїнами ще можуть бути люди. Про перебіг пошуково-рятувальної операції далі Кіра Овес.
Півтора під'їзди цієї багатоповерхівки зруйновано внаслідок російського авіаудару. З моменту атаки тут не припиняють працювати надзвичайники, тривають пошуково-рятувальні роботи, адже під завалами й досі можуть знаходитися люди. Поруч із будинком гори будівельного сміття, яке колись було чиїмись затишними квартирами, на четвертому поверсі дивом тримається вціліла шафка. Саме на четвертому поверсі жив пан Олег із сином. Зараз перебралися до приятеля. Чоловіка під час атаки вдома не було, а син, на щастя, був у дальній кімнаті.
Снесло полквартиры. Что я могу сказать?
Знесло півквартири, що ще я можу сказати? Мені шістдесят років, афганець. Слава Богу, що моя родина жива, що син був у дальній кімнаті, не пішов на кухню випити чаю, тому і уцілів.
Поруч зі зруйнованою багатоповерхівкою у кіоску, де приймали вторсировину, працювала пані Любов. Жінку нетяжко поранило вибуховою хвилею.
Ну що, в мене зразу цей шок. Я бігом шукати касу хазяївам, бо я ж там роблю. І то весы эти давай доставать, бо я ж то ответственная за это. Хотя я понимаю, що це мелочь. Ну і побачила, що це пилище кругом, дома нема. І люди кричать, і дівчинка тут одна дуже кричала.
Внаслідок російського бомбардування Запоріжжя дев'ятеро людей загинуло, серед них однорічний хлопчик. сорок дві людини дістали поранення, п'ятнадцять із них у стаціонарі. За життя п'ятирічного хлопчика борються лікарі. Йому зробили операцію. Він на апараті штучної вентиляції легенів. У тяжкому стані і четверо дорослих.
Рятувальники працювали всю ніч для того, аби е, підсвітити місце події. На... Були встановлені спеціальні освітлювальні башти. Е, На місцях прильотів в приватному секторі роботи були закінчені вже вчора. Зараз йдуть відновлювальні роботи.
Сьогодні у Запоріжжі день жалоби за загиблими внаслідок російського удару. Докладніше у наступних випусках Т С Н. Кіра Овес, Андрій Хуповка, один плюс один.